Ф С Б допитала першого заступника міністра оборони Росії Руслана Цалікова у справі про корупцію в міністерстві. Це фактично третій номер в ієрархії Міноборони Росії після Шойгу. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії у мережі Ікс, посилаючись на дані розвідки. Зазначається, що до розслідування стосовно заступника міністра оборони Росії Тимура Іванова, ймовірно, залучено більш високопоставленого першого заступника міністра оборони Руслана Цалікова. Розвідка британців каже наступне.
Цалікова допитали у Ф С Б у справі Іванова. Його називають покровителем Іванова. Цаліков, ймовірно, є фактично третім номером в ієрархії Міноборони після міністра оборони Сергія Шойгу та начальника Генштабу генерала Валерія Герасимова. Як і Іванов, Цаліков має давні зв'язки з міністром оборони Сергієм Шойгу. Він працював під керівництвом Шойгу в Міністерстві цивільної оборони і надзвичайних ситуацій, а потім пішов за ним спочатку в офіс губернатора Московської області, а потім у дві тисячі дванадцятому році в Міноборони.
В розвідці Британії також зауважили, що існує також реалістична ймовірність того, що розслідування щодо Іванова може торкнутися міністра фінансів Росії Антона Сілуанова, оскільки деякі джерела стверджують, що будівельні агентства Міноборони побудували будинок для самого Сілуанова. Найманці з Непалу тим часом масово дезертирують з російської окупаційної армії. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони. Зазначається, що втеча найманців з Непалу, закріплених за військовою частиною певної Збройних сил Росії, спричинена величезними втратами у м'ясних штурмах, жорстоким ставленням московицьких польових командирів, включно із позасудовими стратами за відмову від виконання наказів йти на вірну смерть, а також невиплатою обіцяних грошей. У повідомленні йдеться наступне.
Групи російських загарбників проводять активні пошуки втікачів по окупованих українських населених пунктах, зокрема на Луганщині, де перебував особовий склад В Ч два дев'ять три два вісім, але, як правило, результатів цей процес не дає. Ватажки російської мотострілецької військової частини у рапортах і доповідях на гору пояснюють дезертирство непальців нісенітницями про ймовірне відбуття до рідної країни через землетрус.
Утім, як наголосили в ГУР, потрапити з окупованої Луганщини назад у Непал самотужки справа не надто легка. До того ж, за участь у бойових діях проти України у складі російської армії громадянам Непалу у їхній державі може загрожувати притягнення до відповідальності. У підсумку бажання заробити легких грошей перетворилось для непальських найманців у пастку. Безпечного виходу з якої не існує, заявили в українській розвідці. І як раніше ще повідомляв УНІАН, родичі непальців, які воюють в Україні на боці Росії, вимагають від Москви повернути їхніх родичів. Наразі Росія завербувала до своїх рядів близько п'ятнадцяти тисяч жителів, пропонуючи їм за службу дві тисячі доларів, писало Сі Ен Ен.